Люденьки, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про доволі незвичний автомобіль, який має також і непросту історію. Адже цей автомобіль я опублікував у своєму телеграм-каналі майже рік тому, у травні дві тисячі двадцять третього року, як пропозиція від перевіреного дилера. Цей автомобіль було перевірено в Німеччині. Для тих, хто цікавиться подібним автомобілем, його можна було придбати і в Україну, і придбати для користування по Німеччині. Тоді цей автомобіль забрала, придбала, можна сказати, дружина нашого клієнта, який ще до війни у дві тисячі двадцять першому році купив у нас заряджений Шкода Кодіак. Також він був у нас на каналі. Купили вони його для того, щоб дружина з родиною могли використовувати цей автомобіль на дорогах Німеччини, тому що вони проживали від початку Великої війни саме в Німеччині, і їм треба було якось на чомусь рухатись. Чоловік з Кодіаком залишився у місті Київ, де я зараз і знаходжусь, зараз буду передавати цей автомобіль. Ну, власне, така непроста історія. Ну і, як я вже не вперше на своєму каналі розповідав, що дуже багато українців зараз починають повертатися в Україну, і, власне, вони забирають сюди або автомобілі, які вже мали німецьку реєстрацію, по суті, як цей Passat, він майже рік перебував на німецькій реєстрації з німецькими номерними знаками, так і купують собі автомобілі якісь там, щоб на них доїхати. Ну і, по суті, в цьому ми допомагаємо транспортувати, пройти кордон, розмитнити і підготувати все до постановки на облік. По суті, навіть доставка по Україні у нас є. Цей автомобіль приїхав, до речі, не один на автовозі. Вони їхали зі Шкода Octavia Tour дві тисячі другого року, також мого підписника, який попросив доставити цей автомобіль до рідні в Черкаську область. Шкода Tour була вчора доставлена, Passat C C от я доставляю сьогодні клієнту у Київ. І маю сказати, що цей автомобіль мені неймовірно сподобався, навіть при тому, що ще там з сімнадцятих-вісімнадцятих років я дуже багато їздив на подібних автомобілях. По суті, Passat C C у нас це перший кузов його, побудований на платформі того самого бе сім Passat, на яких я переїздив багато, адже сімнадцяті, вісімнадцяті, дев'ятнадцяті роки ми їх доволі багато приганяли. Але, сівши в ЦЦшку, я зрозумів, що навіть якщо воно побудовано на одній платформі, це далеко не один і той самий автомобіль, і ЦЦшка реально цікавіша, і я зрозумів, ну чому, власне, люди так за ЦЦшкою ганяються. А ще за такою ЦЦшкою, як була запропонована тоді в телеграм-каналі, яка приїхала В Київ, хоч і з доволі немаленькими витратами, маю сказати, адже в Німеччині цей Passat C C продавався по ціні виключно брутто, на нього не було повернення П Д В, та навіть якби і було, коли автомобіль став на реєстрацію в Німеччині на фізичну особу, вже П Д В ніяк не повернути. Тобто за нього тоді заплатили щось біля одинадцяти тисяч євро з пробігом сто п'ятдесят з хвостиком. Зараз, до речі, сто шістдесят шість тисяч, майже десять тисяч кілометрів родина нашого замовника накатала по Німеччині, на секундочку, на цьому автомобілі. Цей автомобіль виходить недешево, реально дуже недешево, але по суті, якщо ми подивимося на те, що можна привезти схожого в кузові седан з Німеччини, те, що перевірено, те, в чому ти впевнений, по суті, як в цьому автомобілі, клієнт каже, ну, цей автомобіль всім влаштовує, в нього все добре, родину він також влаштовує, ну, дорого, ну окей, але ми до нього звикли. Ну, якби саме тому він приїхав, розмитнився і буде ставати на облік в Україні. Хоча думки були його продати все ж в Німеччині і тут купувати родині щось інше. Ну, але то вже, як то кажуть, інша історія. Пішли дивитися, що за цікава ЦЦшка приїхала і чому на неї також варто звернути увагу. Але, друзі, до початку огляду дуже прошу долучитися до важливого збору на спеціальний наземний дрон, який допоможе бійцям дев'яносто другої бригади, а саме штурмового підрозділу, підвозити боєкомплект, продукти харчування і вивозити поранених з поля бою. Він неймовірно потрібний, терміново з триста сорока необхідних тисяч ми зібрали вже двісті сорок. Тому долучіться і якнайшвидше ми передамо цей прекрасний пристрій, щоб він допомагав нашим військовим. Реквізити на поповнення банки, картка Монобанку також є внизу в блоці опису, щоб вам було зручно це зробити. Будь-яка сума буде важливою, адже вона не маленька, і зробити нам це все треба разом, тому долучіться. Одразу прошу вибачення за те, що автомобіль брудний, адже він знятий з автовоза. Сьогодні вранці я на нього стрибнув і швиденько прямував до нового власника, тому мити часу реально не було. Чорний колір, дві тисячі одинадцятий рік, під капотом у нас два літра турбодизель на сто сімдесят кінських сил, який працює в парі з роботом мокрим ді кю двісті п'ятдесят. У нас оригінальні вісімнадцяті колеса, і що тут ще непростого зовні, якраз таки у нас повний R-Line. Зовні, як бачите, бампер у нас R-Line, є пороги R-Line, наліпочки, ну то таке вже R-Line, позаду також він виділяється, ну диски знову ж таки R-Line, вони дуже часто подібного дизайну зустрічаються на Тігуанах, вон, до речі, стоїть перший Тігуан. Отак він виглядає позаду. І що найцікавіше, у нас ще й в салон також R-Line, це кермо комбіноване, гладка шкіра плюс шкіра з перфорацією. Тут спортивний салон також з високою боковою підтримкою, шкіра плюс алькантара, електрична спинка, електричний валик, наліпочки, звісно ж, і також ще й кермо тут непросте, адже воно має, точніше не кермо, автомобіль має коротку рейку, мінімум рухів, і автомобіль вже доволі суттєво повертає колеса. В чому цікавість ЦЦшки в цілому? Тому що це у нас, по суті, практично Passat бі сім в кузові купе. Як бачите, тут безрамкові двері, у нас приопускається скло для того, щоб ми могли його відкрити, і коли ми його опустимо повністю, тут не буде взагалі нічого. По відчуттям і що такого різного з бі сім Passat? Ну, в першу чергу, це те, що Посадка в цьому автомобілі всередині на місці водія і пасажирів, вона набагато нижча, ніж у того ж самого бе сім Passat. Тут нижчий дах, тут набагато плавніший, такий гостріший кут оцих стійок іде, ну і знову ж таки задньої частини. Тобто навіть з седаном бе сім цей автомобіль зрівняти не можна, тому що ну, вони реально різні. ЦЦшка – це такий, можна сказати, спортивний Volkswagen за мінімальну суму грошей, спортивний ВАГ на мінімалках, умовно кажучи. Відчуття всередині від керування реально інші, і вони набагато гостріші. Автомобіль реально відчувається дещо спортивнішим, хто б там що не говорив і як його не вважав. У нас тут дійсно кузов седан, це не ліфтбек, не щось подібне. Ну і по суті Passat C C – це один із перших Volkswagen, у яких відкривання, закривання багажника і камера заховані в цьому значку, який перегортається. Неймовірно зручно і практично, тому що камера не брудниться. І потім це рішення перейшло на велику кількість моделей, на Passat і на Golf від Volkswagen. Не маленький багажник, але маленький проєм. Тобто щось об'ємне сюди запхати буде важко, хіба якщо воно розділяється. Величезне скло, я <laughs> вранці його завів о шостій ранку. Було багато інію, було нестримне бажання протерти двірником заднім скло, але ця звичка вже після універсалів тут, на жаль, такої можливості немає. Виглядає навіть на одинадцятий рік, що ззовні, що всередині, він реально цікаво. Навіть при тому, що це в нас, по суті, ще до рестайл, рестайл ще цікавіше виглядає, ну, але, але, але маємо, що маємо. Такий автомобільчик по характеристикам, я зараз не пам'ятаю рік тому, як я публікував, в якому стані у нього кузов був, по суті, нічого не змінилося. Технічно, здається, клієнти замінили одну лампочку в цьому автомобілі от за рік і десять тисяч, і далі він продовжує їздити без якихось проблем. Цікава посадка також і в салон, що позаду, що попереду. При відкриванні вікна треба потягнути ручку, воно опускається, щоб можна було відкрити. Дуже багатьох лякає таке рішення, адже це і від ручки залежить, як воно працює, тому що тут датчики стоять на привідкривання і склопідіймачі часто спрацьовують. Але, по суті, от автомобіль сто шістдесят з хвостиком тисяч, тринадцять років йому, воно ще все справно працює. Тут у нас ще, до речі, я не закінчив по комплектації, дуже непоганий набір. У нас топова на ці роки мультимедійка ер ен ес п'ятсот десять з навігацією, є камера заднього виду, двозонний клімат з підігрівами сидінь, підігрів лобового скла у нас присутній. І що найцікавіше для цього автомобіля, так це адаптивна підвіска ді сі сі. Ну, коротше, на трасі він веде себе неймовірно круто. Я от проїхався зі Львова до Києва, я реально кайфанув, як вже давно не кайфував від таких дорослих автомобілів. Тобто навіть в роках цей автомобіль дарує суперські емоції, за, маю сказати, доволі таки невеликі гроші. Ну і якби я розглядав, мабуть, до купівлі собі Passat B сім в універсалі чи C C, то сто відсотків це був би C C. От тепер можу сказати це з впевненістю. Це, власне, якщо ми розглядаємо купівлю автомобіля подібного саме для себе, для задоволення, тому що через менший об'єм всередині, через те, що в ньому менше місця, впала, зменшилася його практичність. Низький дах, трішки така посадка напівлежача. От, до речі, ще дитяче сидіння клієнтів з Німеччини. Він не прибраний і всередині, вибачаюсь, тут вже детейлінг, йому прибирання буде клієнт робити у місті Київ. Наскільки я знаю, він вже навіть записаний на цю процедуру. Тому вибачайте, дуже часто мене скаржаться, що я показую брудні автомобілі, але як є автомобілі з дороги, я завжди це пояснюю, щоб ви особливо не рефлексували. Підсумок по витратам на купівлю пригон цього автомобіля виходить навіть з тим, що він перебував рік в Німеччині, біля п'ятнадцяти тисяч євро. Це вже з постановкою на облік, тобто біля одинадцяти тисяч євро було заплачено рік тому в Німеччині. Автомобіль доїхав в Україну, перетнув кордон, розмитнився, доїхав до Києва, і от десь плюс-мінус такі гроші він замовнику став. Ну, але що поробиш? Коли автомобіль подобається, то і не на такі затрати підеш. Отака, друзі, історія незвична, коротенька. Гадаю, вона вам сподобалась. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, залишайте все внизу. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Піду передавати автомобіль, бо вже позаду стоїть його новий власник.